Заїхала нам на продаж ось така автівка, це Kia E-Niro 2019 року, 64 кВт батарейка з запасом ходу до 500 км. Це у нас 2019 рік, 99 тисяч рідного пробігу, в чудовому стані, в класному кольорі. По комплектації у нас тут безключовий доступ, автоскладування дзеркал, задні парктроніки, камера заднього виду та багато іншого. Зараз більш детально пробіжимось по комплектації в салоні. От оцініть стан автомобіля і перейдемо зараз до салону. Тут у нас лінзована оптика, роз'єми зарядних портів Type 2 та CCS. Швидкісна зарядочка. Зарядний пристрій у нас є в комплекті. А тепер перейдемо до салону. Безключовий доступ. Так, у нас тут автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, електросклопідіймачі передні, задні, датчики тримання смуги, Auto Hold, мультикермо шкіряне, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, двохзонний клімат, безпроводна зарядка телефону, звісно ж, Auto Hold, вибір режиму руху, електростоянкове гальмо, пробігу 99 763. Комбінований класний салончик з шкіряними вставочками натуральними. Позаду просторий салончик, багато місця. Подивіться на стан автомобіля, як він виглядає. Так, зарядний пристрій та подовжувачі в комплекті. Маємо також шторочку. Дуже крутий дизайн, комфортний автомобіль. Знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.